Так, я вже записував то відео, ще раз хочу записати. Чомусь то відео ніхто не зрозумів. Так, уважно послухайте. Ті люди, які отримали від мене меблі на протязі півроку часу чи року часу, от, наприклад, отримали ліжко, та? Ви на ньому спите, все окей, чи комодік отримали, чи якийсь диван. Зніміть то відео своєю рукою, включіть камеру на телефоні, зніміть відео того ліжка чи того дивану. Зніміть і скажіть: от сплю на тому дивані чи на тому ліжку вже півроку. От. І скиньте мені, все кажіть своїми словами, без страху, без нічого. Скиньте мені то відео в Інстаграм. В Інстаграм бажано скинути, там якість хороша. Скидаєте в Інстаграм і пишете: моє відео набере 100 тисяч переглядів. Кидаєте своє відео огляду того товару, який купили в мене, на Інстаграм. І я його виставляю в себе на Тіктоку. Якщо ваше відео набере 100 тисяч переглядів, я вам даю дуже цінний подарунок. Дуже цінний подарунок. Обов'язково. Окей? Так що все, давайте пробуємо.